І знову обстріли. Протягом доби від ворожих ударів потерпали населені пункти Куп'янського, Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів.
В Куп'янську внаслідок ворожого обстрілу сталася пожежа в адміністративній будівлі цивільного підприємства, без постраждалих.
Як повідомляють рятувальники, протягом доби вони залучались до гасіння двох пожеж, спричинених обстрілами.
Ці пожежі трапились в Ізюмському та Куп'янському районах Харківщини. Горів енергетичний об'єкт та адміністративна будівля.
Триває розмінування. Небезпека натрапити на міну висока. Як інформують у штабі оборони, є постраждалі від залишених ворогом мін та нерозірваних боєприпасів.
Вчора в селі Новий Бурлук Чугуївського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався та отримав осколкові поранення сорокап'ятирічний тракторист. Медики оцінюють його стан як середньої тяжкості. В Ізюмі від вибуху боєприпасу отримав поранення тридцятидев'ятирічний чоловік, який намагався розібрати боєприпас у себе вдома. Вкотре закликаємо: в разі виявлення підозрілих предметів не торкайтеся їх, а одразу звертайтеся в поліцію або до Де Ес Ен Ес.
На лінії зіткнення наші військові надійно тримають позиції та ведуть бої з окупантами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.